Привіт, друзі! Привіт, наші улюблені херсонці, херсонський тиждень по п'ятницях, о 19 -ті. Знову з вами ми не пропускаємо, незважаючи на те, що війна і стріляють. І з вами наш ведучий Іван Косимочкін. і Оксана Паганій, як завжди. Вітаємо вас. Е, Іванко засняв невеличке відео наших вулиць сьогодні. Ти, Сім'ячки, вам Трішечки. подивитися так. на Херсон. Щоб ви под... Я знаю, я розумію, що буде ностальгія, але подивіться, який Херсон зараз. І згадайте, який він був, і помрійте про те, який він буде потім. Ось давайте прогуляємося по нашому рідному Херсону. Як бачите, сонечно, затишно, спокійно, але абсолютно безлюдно. Це вулиця Європейська, дуже близько до Дніпра. А це ми вже виходимо на проспект Незалежності. Треба вже потрохи звикати з новими назвами херсона. Ось мереходка, на жаль, розбомблена і спалена практично вщент. Залишилися тільки зовнішні стіни. І ось такі поранення можна побачити на дуже багатьох домах зараз в Херсоні. Херсон, поранений, фронтовий, але не зламний. А тепер ми наближаємося до центрального ринку. І там я не ризикнув знімати, бо народ у нас нервовий. Достанеш телефон, а скажуть, що наводиш гради на її помідори. І фінальна точка нашого, нашої прогулянки. Це Сільпо, це такий торгівельний хаб для всього центрального району. Бо більше магазинів фактично навпроти не, не знайдеш. Ну і якщо ви бачите, наші пані тут скаржаться, що недостатній асортимент, але, ну не знаю, на мій погляд. Є з чого вибрати. Правда, в, у ковбасний відділ я ходжу як у музей, бо ціни космічні, <смічні> захмарні. Ну і ось що. Йдемо до каси. О! Я до вас... І от так, і от так. Будь ласка. А тепер сама гаряча тема і сама болюча тема нам сьогодні давань це обстріли нашого міста, котрі посилилися, і від цього нам так, ну я не знаю, мені как-то так стрюмненько ну, залишається. Да. Да. Угу. Чому? Тому що у нас вже третій мабуть день каби, каби, каби. Окрім того, да, третій день уже почалися да, нас бомбити кабами, а це вже серйозна загроза, да, тому це... що вони руйнують здані. Будинки ліков. рівну руйнують, як вони обирають, ми не знаємо ці будинки, ну, які, да, цілі, які, да, цілі них у них є. Да, але от у тебе і не каби скиди з дронів не е, прикращаються вони більше, більше кожного і більше. дня да. повідомлення там до десятка, мабуть, повідомлення Тільки атаки. де да. до десятка це тільки якщо хтось поранений або загиблий. Так. А так їх більше і більше. Но... Насправді знов за це нас Що, да? що ти так заголошує? Страшно, може, ти і машина завелась, але ми боїмося. Але а, справа в тому, що у нас червона лінія, така умовна, вона все далі і далі від берега продвигається, просувається. Uh -huh. а, я сьогодні, от я тобі розповім, я, сьогодні... я думала, що це було десь п'ята ранку, а, але потім, потім прочитала. Прочитала, що наші написали в во Це було десь пів на сьому, коли я почу спочатку кати.

А потім ти ну, що це? Шахи? Ні, шахет? це був кап. А, собственно. Да, — це був кап. Кап був ка. Да. Ага. Ну ми ж потім із ранкових газет п'ємо каву і читаємо. А що ж це було? Ну, це був раз. кап. Ну це отакі от звук. Мабуть, це тому, що дуже близько від нас пролетів. Ага. Насправді. Насправді я вже третій день думаю, про... от як нас почали кабами обстрілювати, було ДКТ позавчора. До речі, все Херсон немає у нас вже ДКТ, є тільки е, стіни. Скільки разів його бомбили? Да, його... Ранше... Ну, мі... Кабами мікриві, вже вдруге, да, да, а то на мірі, н... ні, да, а то стінах. Але внутрі вигоріло все. І його рознесло. Дуже ну, рознесло його. да. І, я весь час думаю про що? Що, скажімо так, я не знаю, чи є у нас тут ПВО, але якось його у нас тут немає. <тас> Оце мене, звісно, бентежить дуже сильно. Чому? Два з половиною роки, скоро три вже війна, іде велика. І я правда, і Миколаїв треба захищати, і Одесу треба захищати, і всі інші міста треба захищати. А Херсон. Ну, син, син що от що як, як ти, як хлопчик? Ну, я про, Х... про Херсон подробиці не. Чув, але що сказав а, а, очільник Запорожської Ава? Ага. Він сказав, що їх же теж почали каву ну, бомбасити. і він каже дуже близько. Від запуску і, і не встигає просто, да? не можливо, так. Да. От, от кстаті я ви... не знаю. В них там ще багато людей. Да. Запоріжжя ж не так, це ми по лінії фронту, а Паріж... Запоріжжя 20 кілометрів. Вони ще від... не знають, да. що вони да. фронту небезпечні обстріли. Там просто тому, що ну, ну як є, у нас в під'їздах живе там не повністю, да, там третина да, або чверть, сміло, або ма. Ми ми так розкидані по місту, і тому е, якщо навіть прилетить, то не буде така масова кількість, е, ну все одно ж людей жалко. Це чому чим атаки дронів відрізняються у нас, відрізняються від е, атак е, ну, атаксила. Да, да. Тому що ну, особливо в наших районах прибережних. Людей майже не залишилося, тому що вони гатять, вони, да, вони п... бачать людину і скинули. Ні, а звичайний обстріл. Він звичайний да, да, да. він летить, він по нам не попадеш. От. А, а дрон він а дрон, вичисляє, да. він бачить і він скидає прямо. тобі. Є... От тільки що написала одна наша зі справи громад, Марінка, я не знаю, мабуть, не прочитав ще. Ні, ні. Біля її дому машина mm. військова, це університетська вулиця Херсонці, знають, де це. Вона тільки почала від'їжджати, дрон скинув скид, хлопець за кермом встиг вискочити, але його пора поранено і два поранених уламками людей цивільних. Ну це жахливо, да. Так, да, і шахливо. тому у нас, тому у нас Ну і як вони з цими як з ними їх не було. Їх не було от рік. От скільки їх. Їх, да, это да, от більше, от буквально було, да. останні другий місяць пішов. Да. Я як почали полювати у нас за людьми, Злідки, причому їх чому, дуже багато, да. да. Ну, є версії у військових і не у військових, що е, на ту сторону приїхали якісь досвідчені і недосвідчені вчать. Тобто, ми знаєте, як ото були якісь такі фільми е, американські, коли запускають групу людей, за ними йде палювання, е, вони там якось намагаються вижити. Оце у нас зараз е, таке відбувається тільки у нас зброї нема. От мені здавалося, що раніше їх їм не давали сюди долітіть, можливо, і це да, так. да а да. зараз зараз тут щось якось зумілося. щось пішло не так, чи то риба нема, чи чи во собственно ну, чим вони збивають там кулеметами, там Так, рибами причем? вони якось садя. Ну хоча сьогодні, от один з хлопців приходив за хлібом і каже: Ух, пацани, зараз то скажімо так, наших військових розізлили. Угу. Да. І вони тепер прямо е, проводять змагання, хто перший зіб'є той, той той Мавік. <рес> Ні, ну слухайте, так не повинно бути. Ні, так це добре, це азарт, ну, але повинно все ж таки бути е, якась комплексна, комплексний підход до цього. Бо війна завтра не закінчиться. А люди в Херсоні нас не двоє залишилися з, з Іванком, і не троє, і навіть не двадцять. А нас тут десятки тисяч і є, хто повертається. І є дітки, і, е, і все ж таки е, до Зеленського звертатися марно, до Міністерства оборони звертатися марно. Я дивлюсь, що закупають принаймні. Е, про це кажуть, але чи закупають насправді ми не знаємо, але будемо вірити. Да? Е наша обласна військова mm. сказала, що це... закупили дрони там і все інше. Ну, побачимо, ми ж спілкуємося відомо, да. кожен день з військовими, mm. що нам скажуть. Але от така у нас ситуація. І, ну... Я от просто розумію, Вань, це буде так. Ми от побоїмося побаїмося і знову потім. потім. Да, нам треба просто звикнути просто до нового да, до цього нового квесту. Да? Та коли ці дрони з'явилися, от перший день я думав, боже, ну все, тепер на вулицю не вийдеш. Да. І як же, як же я піду по вулиці, а це ж все. А він же ж там летить за тобою два-три дні, і я вже так йду по вулиці, думаю, о, так слухай, тут же десь дрони можуть бути подивився, так а, Насправ... а да, насправді. Немає. Ну, Я не знаю, це гарно чи погано, але це наша психіка так підлаштовується, тому що якщо ну, ми б ну, сіли да. б вдома, отак от закрилися і все, і потім б на Степановку, якщо б знайшли, то забрали б. Да? Ну, вот. ну, ну, людина підлаштовується. Да. Да, до всього підлаштовуєшся. Але у нас є плюси. Ну, Ті самі, що були і минулого разу, звісно. У нас безкоштовні тролейбуси, і у нас не вимикають світло. Це ще переплюнь, тому що у нас не вимикає світла наша влада. Зато нам вимикає світло ворог. І Як вони бахнуть кудись, то в нас опа і світло. Хоча от сьогодні, коли, ну скажімо так, там, де живу я, там вже сказали, що це вже червона лінія. Там, де живеш ти, там вже давно червона лінія. Як буде далі, ми не знаємо, куди далі продвинеться ця червона лінія ХЗ. От, але ем, ем, ну, сьогодні вранці подумала, думаю, блин, черво, ну, якось страшнувата, а потім думаю, та ладно, ну що страшнувато. Ну, ну, у нас знову ну. ж найголовніша наша фортифікація це Дніпро. Да. Тому нам спокійно, ну от все погане, що у нас є, воно вже є. Уже, да, да. Уже... І нічого нового вони не можуть. Придумати, тому що вони не можуть перелізти через це Дніпро та да, через от люди до речі більш за все бояться, що знову захоплять Херсон. Ну це таке ну це не, психологічна. Не, це не, теж це трохи, не. це трохи просто треба видихнути і подумати. Нема ма... підстав. да нема підстав. я з тобою згодна, тому що я більш переживаю от, ці, тим, хто в Покровську. Та ж запатеж Запоріжжя за да. до нього теж можуть дойти. Да, при чому от їм страшніше насправді? Там, там там я, да. я подивилася на обаяц. мапу. Вчора дивилася на мапу а, України. Якраз у нас тут висить в офісі і подивилася скільки нашої області так у відсотках окуповано, і скільки Запорізьке окуповано. Mm -hmm. так це ж. Ну, там у них теж залишилися Серед, десь та, біля теж третини, саме, да. Да, uh -huh. те ж саме, що і в Херсонській, і так, до них можна дійти по суше, і їм страшніше, насправді, і насправді треба думати, боже, О, я, я ще починаю, звісно, да. давати поради в нашому, в нашому військовому керівництву, яке не чує. Керівництву, <рес> керівництву вони нафік в балі. Але ну, все ж таки, слухайте, коли тобі. Кажуть військові, що е, нас кинули. Я розумію, що той, хто в окопі, він бачить отак і отак. Той, хто взводний, він бачить більше, той, хто ротний, він бачить ще більше, але е, це не страх. Це бажання просто жити ну, людей. Так, да? ага. Вони їм хочеться і що, жити, що робити, і їм і їм би хотілося, що раз уже він взяв руки зброю і він іде воювати, і він воює. І коли йому кажуть, ми тебе відправляємо на 6 днів, а сам він два тижні там, mm. і коли тобі немає ніякої допомоги, їжу тобі не скинули з дрона, там води у тебе немає. Ти лежиш у тебе поранені, їх не забирають, і у них тоді такий страх. Що їх кинули, вони нікому не потрібні, і оце страшно. І це отам, Донецька область, я, звісно, mm -hmm. за Курською промолчим сьогодні, да? no, да. ну взагалі, скажімо так, війна, вона не закінчиться завтра. Ну на жаль, я би так хотіла теж прокинутися. А нам кажуть по радіо, все вже все. все зелена влада складає свої повноваження. Беруть, ну я можу помріяти. Беруть люди в руки дорослі, нашу владу. Ну, да. Як воно Приходять то буде називкомпетентні? Назив... Як воно буде називатися прерігу. той уряд єдності, порятунку чи якось мені все одно як він буде називатися, але щоб там були компетентні і ті, у кого болить за Україну, а не за свій. За свою оце така... Шкода те, що всі плани є, всім відомо, що да. можна, і багато чого можна зробити. Вони просто не роблять. Він... І не роблять, і, як я бачу, роблять все, щоб... навпаки. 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 Да, навпаки. Отсе, щоб від нас відвернулися і сказали, Боже, хто там ви воюєте, та ви ж от, от вибрали оце. Капець. І знову ми не про Херсон. Ну, ми Але... Залишили, я про Херсон скажу, да. що ми в сво... теж свого роду окопі сидимо, да. вот, і ми в, в ньому плотно ми засіли, да. і ми mm -hmm. звідси на кого не підемо. А сидимо. я ще хочу, можна я передам привіт? <ривіт> Та <Да, ривіт> що ти <ривіт> мене питаєш? <ривіт> ну, ти ж голосом. теж ведучий, може ти теж потім захочеш, да. Я передаю привіт, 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 мабуть, тому що я Сапам хочу передати. Mm -hmm. Ой, це слово не можна казати. А я зашикаю. Зашикає, добре, добре. Гарно що є сіванка, котрий зашикає. А, я е, Іноді ми записуємо відео, котрі викладаються в Тіктоці, в Ютубі. І вже не перший раз виявляється, що е, навіть не Сня, отасі парня, котра сидить там десь далеко далеко і пригроль, і погрожує, що там ми щось, як зайдемо в Херсон, Ой. ми всіх порвемо як тусь грілку. Ага. Я вам передаю привіт з Херсона. Ага. Не умнічайте там, Не умнічиті. Хай, хай е, у вас він кис, кісткою в горлі. Я от намагаюся російською, у мене таке щось <ріпи> виходить. <ріпи> Косточкою в горлі у вас стане наш Херсон. Привіт вам, з правого берега, я А лівому берегу. Я дуже прошу. Тримайтеся, не падайте духом. Так. А, можливо, я неправильно скажу, але треба прилаштуватися до того, що є, щоб просто не поїхати за Зулькою. Uh -huh, да? uh -huh. І чекати, чекати, чекати. Все велика, буде, да, все велика, буде як вирамка, треба. Велика, да, і все вже є Україна. Правильно? Є. Слава Україні! Героям слава!